Вітаю! Це програма «В об'єктиві» і я її ведучий Володимир Перегінець. Ми говоримо про політику і про останній тиждень виборчої кампанії. У нас в студії Mykola Tomenko, народний депутат, радник президента і кандидат від е, блоку Петра Порошенка. Доброго вечора, Микола Володимирович.
Вітаю.
Отже, розкажіть, ви вже другий раз е, сьогодні у Львові. Розкажіть, чому така активність, чим спричинена вона?
Ну, я активно рухаюся і в довиборчий період, оскільки і як радник президента, і як громадський політичний діяч маю багато проєктів, які презентую, а зараз виборчий період, у мене унікальна ще місія, я не скільки агітую за блок Петра Порошенка, скільки презентую стратегію, яку запропонував президент дві тисячі двадцять, або ще як називають її двадцять двадцять.
Mm.
Це важлива історія, тому що важливо було виборчу кампанію перетворити в такий майданчик для дискусії стосовно того, що повинен робити парламент, що повинен робити наступний уряд і як повинна жити країна в найближчі п'ять-шість років до дві тисячі дванадцятого року.
Mm.
Оскільки логіка наша є наступна. Ми мусимо за цей період зробити так багато, щоб мали можливість сказати, що ми досягли тих зобов'язань, які стоять перед Європейським Союзом, і ми можемо поставити питання до, про набуття членства повноправного в Європейському Союзі. Тому е, мої аудиторії або мої співрозмовники – це і викладачі, і студенти, і освітяни, і культурна сфера, і спортсмени. Е, власне, система місцевого самоврядування, але ще раз кажу, що оскільки я радник президента з гуманітарних питань, то більше акцент все-таки йдеться на цій частині. Але, звичайно, не уникнути і загальновиборчої дискусії, і оскільки я один з керівників блоку Петра Порошенка, то я намагаюся, щоб характер виборчої кампанії все-таки тримався прагнення президента і нашої команди до об'єднання, а не до конфліктів чи роз'єднання. От я можу з приємністю поділитися перед нашими телеглядачами, що ми робимо все, щоб все-таки спробувати домовитися і за там тиждень чи за невелику кількість часу перед президентською, перед парламентськими виборчими е, е, голосуванням е, не допустити або одіозних представників режиму Януковича, або, скажімо, тих людей, які ну, не, не краситимуть наступний парламент. От ми з Народним фронтом домовилися десь до біля двадцяти кандидатів, що або вони знімають на користь наших кандидатів, або ми на користь їх. Ну, наприклад, проти Сергія Ківалова, Ігоря Рибакова, Віталія Журавського, таких неоднозначних депутатів часів Януковича. Ми домовилися.
Чи легко до-, чи легко домовитися з тими кандидатами?
Нелегко, нелегко. Ми ж українці, ну як можна домовитися, як кожен вважає, що він майбутній найкращий депутат і майбутній президент, але ну от якусь частину ми пройшли цього шляху.
Угу.
Є певні зобов'язання у нас і домовленість з Свободою, є певні округа, де ми не виставляли проти Свободи своїх кандидатів, хоча ще раз кажу, що в деяких округах Свобода не дуже толерантно веде себе по відношенню до наших кандидатів, але ми намагаємося витримати.
Це на Львівщині може?
На Львівщині я це не бачив, але в інших регіонах, де ми домовлялися, що ми підтримуємо їхніх кандидатів, вони проти наших не виставляють.
Угу.
Наприклад, вони самовисуванням ідуть, але все рівно, як кажуть у нас на Черкащині, де я народився, то вчуть і президента, і блок Петра Порошенка, і інші братські сили.
Є такі.
Але тим не менше нам важливо витримати цю домовленість. От щойно е- я зустрічався зі своїми колегами, і ми, е- як блок Петра Порошенка, підтримали Степана Курпіля в Сокальському виборчому окрузі, який йде від «Батьківщини», але ми вважаємо, що він є професійний чоловік, він є та людина, з якою я, наприклад, в сфері медіа, гуманітарних проєктів активно співпрацював. І, наприклад, всі мої проекти, які пов'язані, значить, з розкрученням туристичного потенціалу Львівщини, наприклад, в рамках проекту «Сім чудес України», чи, скажімо, пов'язані з просвітницькою роботою на пропагуванні там української культури, історії, традицій не лише в Львівській області. Значить, він активно був моїм, так мовити, колегою в цих справах. Тому, бачите, є Свобода, є Народний фронт, є Батьківщина. Значить, ми намагаємося тут діяти як дійсно об'єднуюча сила, бо президента ідея об'єднати всіх тих, хто би в майбутньому парламенті міг би сформувати, ну, таку, я би, ідеальну конституційну більшість проукраїнську, проєвропейську, тому що від нас вимагають і львів'яни, в тому числі, і мешканці Львівської області, щоб нарешті були внесені зміни до Конституції і е, знята депутатська недоторканність, скорочений парламент до трьохсот людей, ну я умовно кажу, думаю, до трьохсот оптимальний варіант, е, передані повноваження до місцевих громад, щоб нарешті можна було поремонтувати дороги, бо щоб це були місцеві дороги, але не просто були місцеві дороги, а щоб транспортний чи дорожній податок був місцевим податком, а не київським, щоб його можна було забрати і за ці гроші відремонтувати дороги. І багато...
Тобто, щоб він залишався на місці, не повертався в Київ, так?
Ну, звичайно, так, звичайно. Але для цього, да, але для цього треба і конституційні зміни.
Не через Київ.
Тобто це триста людей, про що я кажу. Тобто, наприклад, на, на першій сесії зимовій майбутнього парламенту ми би внесли зміни, а вже весною остаточно проголосували. І чому президент говорить, і я це, так ми акцентую, що двісті двадцять шість – це якби програма мінімум. Тобто мусимо мати щонайменше триста людей, які мислять категоріями європейських стандартів, які мислять категоріями захисту українських національних інтересів, щоб ми не побиралися там, значить, десь і просили колишніх регіоналів, це як в цьому парламенті. Та дайте нам, значить, пару голосів, щоб ми визнали ел ен ер і де ен ер терористичними організаціями. Тому, власне, і президент пішов на дочасні вибори для того, щоб ми відчували впевненість вже в наступному парламенті. Наступний парламент повинен, звичайно, сформувати новий уряд. І тут е, е, я притримуюсь такої точки зору, що нам треба зупинити от сумну історію українського політикуму, коли е, керівництво уряду е, конфліктувало і конкурувало з президентом і з парламентом. І я мрію про професійний уряд, де би це не були представники партій, там три місця одній партії, там п'ять місць іншій партії і так далі. Все-таки це були професійні люди, які працювали на, на свою конкретну галузь.
А де їх взяти?
Ні, їх є достатньо багато. Ні, якщо відмовитися від цієї історії, що, значить, партійної, партійних квот, я думаю, що можна знайти людей, які добре розуміються, або, скажімо, скажімо, ви можете там бути в партії, наприклад, але ви, ви є людиною, яка на час роботи в уряді забуває про партійну роботу е, і чітко працює в цій системі професійного підходу.
Угу. Стає господарником, фактично стає.
Ну, фактично господарно. Тобто ми, я мрію про професійний е, відповідальний уряд, а не партійний уряд. У зв'язку з цим, що от певні маніпуляції, які під час виборчої кампанії, про які я хотів би сказати, які, наприклад, я не розумію, е, не як там кандидат в депутати від блоку Порошенка, а як вчений, який з університету прийшов у парламент, як доктор політичних наук, людина, що читає лекції, і, зокрема, в частині і конституційного права.
Угу. Є якась новизна, я так розумію, <laughs> для вас серед тих маніпуляцій, так?
Е, Я, да, для мене це виявилося несподіванка, що є одна політична партія, яка каже, що це взагалі-то вибори, прямі вибори прем'єр-міністра, що люди прем'єр-міністра обирають. Це, м'яко кажучи, я був трошки шокований.
А.
Я знаю, що у нас в Конституції прямі вибори президента, а прем'єр-міністра прямим шляхом не, не, ми не обираємо. Тому я думаю, що є тут якийсь момент трошки, значить, він технологічний хід може непоганий, але прем'єр-міністра пропонує президент і та політична сила, яка набрала найбільше голосів і створила коаліцію, тоді вона несе відповідальність.
Цікавий, цікавий хід, так. Правильний, так.
Тому що, наприклад, от ми блок Петра Порошенка, ну, допустимо, ми зайняли перше місце, значить, і е, у всій Європі, ті, хто зайняв перше місце, він формує коаліцію. І, наприклад, ви набрали п'ять відсотків, ну, наприклад, і ви кажете, друзі, ні, ні, ми тільки, ми прем'єр-міністра, ми голосували за прем'єр-міністра, тому наш прем'єр-міністр, наш голова Верховної Ради, наші потоки в Укрзалізниці, і тільки тоді ми йдемо в коаліцію. Ну, це навіть не смішно, а сумно виглядає, тому що насправді, да, насправді, ну, ми ж об'єднуємося довкола стратегії, програми дій, і, а тоді вже під них шукаємо людей.
Угу. Такі торги йдуть, торги.
Тобто тут поставили якби воза попереду коня, що давайте ви нашого чоловіка оберете прем'єром, а що він буде робити, Бог його знає, що буде робити. Чи, наприклад, інша маніпуляція теж для Західної України характерна, то в мене складається таке враження, що у вас вже мирних жителів, не військових не залишилося, тому що куди не кинь, всі були в АТО. Значить, і всі, хто були в АТО, хочуть бути депутатами. У мене тоді питання, значить, в АТО ви їздили захищати батьківщину, Чи щоб поставили печатку вам перед балотуванням до Верховної Ради? Тому що я не всіх, не хочу всіх ображати, я теж був АТО неодноразово, печатки не ставив собі. Значить, мені достатньо, я, значить, печаток наставився під час війни в Афганістані протягом двох років. Значить, не треба мені печаток, що я воював. Але е, проблема є в іншому. Що якщо, наприклад, людина професійно готова захищати Україну і, наприклад, має військовий вишкіл і так далі, і так далі, пішла воювати, е, то вона воює там. А якщо, е, значить, пішла просто сфотографуватися і сказати, що мені треба було з'їздити на пару днів, проскочити, щоб потім сфотографуватися і балотуватися в Верховну Раду, то це все-таки, ну, якби мені здається, це елемент маніпуляції, тому що е, е, військова справа – це теж професія. Тобто і депутат професія, і політика професія. Тобто я за те, щоб професійні люди були. Якщо ви професійний військовий, то вас треба нагородити, дати вам соціальний статус, і ви повинні захищати батьківщину. Якщо ви професійно підготовлений політик, то тоді вам не треба сидіти і там воювати. Ви можете допомогти законами, там, продуктами, грошима там, і так далі. Тому мені здається, що от ми перейшли тут трошки от цією модою, я би АТО і політику, і вибори б розділив. Тому що е, я багатьох атошників зустрічаю, які, значить, за останні кілька місяців, ясно, на фронті їх не було. Хто в соціальних мережах, хто на телебаченні там виступав, розповідав, як mm-hmm. треба воювати. Тоді е, питання, а скільки ж вони воювали, де вони воювали, значить, і з ким вони воювали. Тому е, це ще один момент, на який, очевидно, треба звернути, звернути увагу. Ну і третя позиція, яка так само от на виборах я це побачив позицію, так само вона трішки така, ну я би сказав, некоректна. А, тут я прочитав, у вас на Львівщині теж народ більш, так мовити, радикальний, і, але це не люди пишуть, а одна політична сила, що всі, хто був депутатом, їх треба знищити, значить, не допустити на участь в виборчій кампанії. А ми, мовляв, у нас, значить, є свіжа команда, ми активно працювали, ми покажемо, що ми зробили і так далі. І ми молоді. І тут є дві, два моменти. Перший момент, що парламент це, да, і ми, значить, вчили за кордоном, а хтось не за кордоном, і ми готові вже там щось робити. Значить, я, коли я запитую, а що ви вмієте, от, наприклад, ви знаєте, як закон пишеться, як це це робить? Ні, ми навчимося. Ну, як, друзі, це не університет парламент. Ну, це якби дорога забавка, щоб ще вчитися п'ять років. Тобто туди треба прийти люди, які мають, ну, хоча б були депутатами місцевих рад, хоча мають якісь успішні громадські проекти. Ну, хоча б, дай Бог, пройшли опозицію, непросту опозицію, щоб можуть протистояти грошам і тиску. А якщо там, не дай Бог, ситуація зміниться, ви будете в опозиції, то що ви перейдете в іншу фракцію, там візьмете гроші, чи станете тушкою і так далі. Я кажу, ні, не перейдемо. А що, от які випробування ви пройшли? Одна справа сидіть за кордоном, поки ми воювали тут в опозиції і на Майдані, ви ж там перемогли, там ми з Канади, ми з Канади, ви перемогли, перемогли. Ну ми приїжджаємо, підемо зараз в парламент. Значить, тут є теж момент. От у нас була молода команда Черновецького, так розграбувала Київ, що зараз не зберемо ми ні Київ, ні землю докупи і так далі. Тому мені здається, що Треба освіження парламенту. У нас в блоку Петра Порошенка сімдесят відсотків партійного е, е, списку є люди, які не були ні депутатами, ні міністрами, ні чиновниками і так далі. Але мусить якась бути частина тих людей, які професійно е, е, можуть підготувати і допомогти цій всій справі. І тому, е, коли, умовно кажучи, там, е, я читаю, що е, там е, мер Львова каже, що всі депутати, звісно, це вони співпрацювали з Януковичем і так далі, а у нас чиста команда. Я згадую, у мене перед очима ця сцена, коли Борис Колєсніков, ідеолог розкрадання на євро і друг, права рука Януковича, приїхав в Київ, і, і ваш мер забув українську мову, значить, і так, знаєте, як от з хлібом сіллю були, знаєте, казав, минуточку. Значить, я не так, а минуточку, значить, як зустрічав німців. Так і цей, значить, зустрів радісно, значить, перейшов на російську мову і сказав, що ми готові служити Януковичу і вашій партії до кінця життя. Значить, і тепер виявляється, що е, е, він і його команда каже, ну ви ж там в парламенті були, ви вже там замарені, а ми тут чесні і порядочні. Тому
Що би мав зробити Андрій Іванович тепер? Балотуючись, от про такий факт, коли всплив цей факт.
я, я думаю, ну, по-перше, зупинити риторику, що, значить, він чесний і, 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 і ціломудрений, значить, а сказати, що людям, ну дійсно, друзі, вибачте, така ситуація була, ну, співпрацював, да, співпрацював я з злочинним режимом і так далі, і так далі.
На вашу думку. Угу. Визнати. Пройти люстрацію.
Ну, і риторику трошки змінити, ну, бо риторика неадекватна. Коли я кажу, що, друзі, да, ми допускали помилки, але ми в опозиції билися, і нам треба було б активніше, може, об'єднатися, переконати громаду, і ми тоді б Януковича збили раніше. Значить, але коли людина, яка не то, що не боролася з Януковичем, а, значить, допомагала йому і витала їздила, значить, днем народження, сьогодні вчить, як нам треба бути в опозиції, ну це як мінімум нечесно по відношенню до виборців. Тому я є прихильник, якби, чесної розмови з виборцем. Значить, ми маємо проблеми, от нас блоку Порошенка, я, наприклад, проблеми в мажоритарних округах. Значить, я проїхав всю Україну, і ми бачимо, що, наприклад, цей чоловік, громада нам каже, є питання по цьому чоловіку.
До речі, Лесик Довгий.
Ми тоді...
Ну, як?
Да, ну, ні, Лесик Довгий – це проблема до всіх демократичних сил, тому що ми не висунули сильного кандидата проти нього. У нас слабий кандидат там проти нього, Фронті змін слабий кандидат. І ми зараз, коли стали питання, от проти, проти Ківалова ми висунули сильного кандидата, я думаю, він переможе. А тут кіровоградська наша партійна організація прокололася, тому що, значить, виявилося, що нема кого, ну, кого потужного чоловіка представити. І сьогодні от Мустафа поїхав на ЄМ Кіровоград, Сергій Лещенко, мої колеги по блоку Петра Порошенка, і шукають, як нам вийти з цієї ситуації, щоб він не прийшов.
Угу.
Тому, на жаль, є і проколи, є проколи, але ми, от починаючи з Мустафи Лещенка, які балотуються в партії Порошенка, сьогодні говорять, що є проблема, ми поїхали і будемо щось робити в цій ситуації, щоб не пропустити таких, як Довгий, чи таких, як Ківалов і так далі.
Це вже проблема.
Тому я кажу, що краще визнати і спробувати виправити помилку в останній тиждень, а не умнічать, ніби ну, виглядає, що це ну, бронзові статуї Степана Бандери, розумієш, чесні і принципові, значить, натомість, що є питання, І до їхньої попередньої діяльності. Тому мені здається, що сьогодні все-таки ми отак реалістично мусили б глянути, щоб не було цієї маніпуляції. Бо як дивиться на телебачення на рекламу, то ну, хочеться впасти на коліна і молитись такі чесні, значить, і правдиві деякі віртуально, так мовити, ці партійні списки. А подивитися, ну чисто так, е, от в парламенті нам треба, ага, підготовлені економісти, нам треба і молоді люди, які підготовлені, нам треба люди і досвідчені, нам треба, тобто нам треба, щоб в парламенті люди працювали, нам треба, щоб вони сформували уряд працюючий. І, до речі, я є прихильник, поки що президент цього не підтримує, і багато політиків не підтримують. Але я би переконував і президента всіх, що нам на перехідний період, коли треба реформи проводити, з корупцією боротися і працювати на людей, що може на якомусь періоді голови обласних і районних адміністрацій не були представниками партій. От таку департизацію я б провів, щоб не дзвонили їм там лідери партії, що ви там наші партійці попрацевлаштовували, значить, а все-таки, щоб люди працювали. Чи в громаді там Жовківській, чи Сокальській, чи Червоноградській, чи Миколаївській, що стали ви голова адміністрації, у вас немає зобов'язань перед жодним е, партійним діячем. Тобто мені здається, от сьогодні оця така вузько, е, вузькопартійна ідеологія, наскільки вона просочилася, що нам би трошки її мінімізувати. Вибори пройшли, створили коаліцію, а далі всі працюємо. Щойно, значить, буде оголошені вибори, чи президентські, чи парламентські, включимося в виборчу боротьбу. А сьогодні, ну, завдань багато. І ворог є в нас е, російський, і ті люди, які хочуть скористатись непростою ситуацією в Україні, і ті люди, які всередині е, е, фактично п'ятою колоною, і сепаратисти, і терористи, тому сьогодні, ну, немає іншого шляху, чим об'єднатися.
До речі, то.
І я,
До речі, що там відбулося під Верховною Радою тоді, коли оці шашки, голосування?
я вважаю, що п'ята колона дуже чітко, дуже чітко, однозначно це Еф Ес Бе працювало, але використали, використали, на жаль, наших людей, тому що, значить, вони використали, Свобода збирає людей, вони затисалися там, значить, і десь залучилися, да, десь правий сектор і так далі.
Це п'ята колона. Це Росія, так чи ні? Між ними, так? Це вже такі технології.
І я казав уже і свободівцям, і правому сектору, що, друзі, якщо ви проводите таку, такі заходи, то, очевидно, повинні нести відповідальність, контролювати. Ну, якщо появляються люди з цепами металевими, значить, а це виявилося частина і колишніх ніби там е, міліціонерів, значить, які е, під, під російським, так мовити, світом ідеологічним, частина там людей, які взагалі десь там в російських мережах е, комунікували, що приходьте, будемо там трощить е, Верховну Раду і так далі. Тобто тут ми мусимо бути дисциплінованими і об'єднаними, тому що е, поки ви з плакатами за добру справу, святу справу визнати ОУН-УПА, значить, а хтось за вашими спинами е, робить картинку для Росії. І тоді Росія показує, так, звісно, це чиста хунта, там Київ, бандеровці, значить, вони, бачите, б'ють людей по головах, значить, міліцію б'ють і так далі, і так далі. І тоді е, ми нищимо е, сприйняття України як демократичної держави, яка сьогодні навела лад на всій території, крім однієї третини там Донецької, Луганської області, де ми наведемо лад. Тому я кажу, що будемо думати як все-таки оці анархічні речі, коли, е, е, на жаль, у нас міліція теж є питання з нею, що мусить активно включатися, вона трошки підвисла між попереднім режимом і теперішнім, і теперішньою владою, значить, і не хоче зайвий раз втручатися.
І не втручається. Так, так.
Да. Ну, коли така історія, треба втручатися, друзі. Чи Служба безпеки, ну, повинна ж виявляти врагов і агентів, чи там прокуратура відкривати щойно кримінальні справи. Тому я думаю, що такі випадки, які мали місце біля Верховної Ради, вони повинні бути проаналізовані, і люди повинні розуміти, що воно ж безнаказано не приходить. Якщо, значить, ти зіграв, е, так мовити, цю виставу путінську зробив, то несеш відповідальність. Тому я думаю, що е, останній тиждень, а він завжди, знаєте, найтяжчий, тому що, ну, якби рука тягнеться щось якесь написати про свого супротивника, там, про свого кандидата, якусь дурню, значить, неправдиву, і ночі там розкидати і так далі. Щоб в мене прохання як голови комітету з питань свободи слова, щоб ми в медійному і такому поліграфічному і іншому сенсі робили все, щоб все-таки краще про себе щось хороше сказати, про Україну хороше сказати, об'єднати Україну. Значить, і тоді е, і в людей появиться віра і надія, що нарешті ми, е, не буде президент з прем'єром конкурувати, не буде Верховна Рада між собою, місцева влада не буде е, писати гнівні листи уряду, що той не допомагає, а всі в єдиному пориві будемо працювати. Бо як...
На завершення, якщо можете.
Та-да.
Чи говорили ви з кожним кандидатом від блоку Петра Порошенка у Львівській області, чи можете ви ручатися, що вони дійсно будуть відстоювати ту позицію президентську в Верховній Раді? Що не буде тушок, не буде.
Я, я більшість кандидатів знаю, не можу гарантувати за всіх, тому що в нас своя система відповідальності. Десь, наприклад, одна партія «Удар» делегувала, десь партія е, е, Петра Порошенка делегувала, десь позапартійні люди. Є доволі багато людей, яких я знаю. Є, правда, кандидати, яких не знаю, але, можливо, наші з блоку Петра Порошенка могли би їх рекомендувати і підтримати. Тому я думаю, що не лише блок Петра Порошенка, а й інші кандидати від демократичних сил, які стануть народними депутатами, повинні пам'ятати, що наш батько ідеологічний Тарас Шевченко в тисяча вісімсот шістдесятому році такі сказав безсмертні слова, що, які ми не, жодного разу не зреалізували, а треба зреалізувати. Особливо цей непростий період фактично військового стану і війни з Росією, що і, і всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай і братолюбіє пошли. От надію на те, що так воно і буде, я сподіваюся на те, що в парламенті ми будемо єдиною українською європейською командою.
Дякую, Микола Володимировичу. А ми повернемось до студії після перерви.